Вітаю, Equinox 900. Є мультичастоти, є одночастотні частоти, акцент на 20-40 кГц. Чи буде краще 20 і 40 кГц, краще брати дрібні цілі. Тобто на більшу глибину скажу, що ні, якщо ґрунти високомінералізовані, або змішані глина з чорноземом, або багато насичення залізом, багато сміття, різних неоднорідностей, каміння, в таких ґрунтах буде гірше опрацьовуватися і більше пропускати, відповідно, менша глибина. Але скажу так, якщо це ґрунти низькомінералізовані, і це не просто пісок, а лісові ґрунти чорноземи, далі чорнозем з піском підмішаний. Що стосується лісних всіх ґрунтів, окрім чорних магнетитів, ви зрозуміли. Тобто на легких ґрунтах буде так, мультичастоти, вони більш широкий спектр саме роботи, а частоти одиночні більш вузький спектр, але якраз на більшу глибину буде на цих легких ґрунтах для луски, дрібна бронза, сережка золота та інші дрібні такі цілі. Якщо виникають запитання, можна в телефонному режимі. Якщо ви придбали прилад в магазині «Фортуна», можна звернутися по навчання, підтримка аудіо, відео, навчальні відео закритого характеру. Все є присутнє. Дякую.